На сьогоднішній день у Коростені та на Коростенщині налічується 237 воїнів-інтернаціоналістів. Це колишні радянські військові, яким у роки їхньої молодості випало непросте випробування – воювати. І цей період життя залишиться з ними назавжди. Знову і знову в роковини виведення радянських військ з Афганістану воїни-інтернаціоналісти йдуть до обеліску, аби вшанувати пам'ять про ті страшні події та згадати тих, хто не повернувся.
Ну, пам'ятаємо, що там происходило, де пам'ятаємо, що згадуємо, зараз зібралися і згадуємо. Всі от однополчані, всі, хто був, згадуємо. Я служив в Кабулі, механізований, віддільний механізований батальйон.
Служили разом у Афганістані 86-88 рік. Я в Кундузі, Ігор.
Джабалю Сарат. 15-го це дата, ну, буде до кінця нашого життя така і печальна, і радісна, що ми ще зустрічаємося, що ще бачимо живих наших хлопців.
Так, лучше не споминати. Прийшлось віддати свій долг, так ми його ісполнили. Хто прийшов живі, хто не живі. Так все добре.
Бійців, яких не дочекались на батьківщині, вшанували хвилиною мовчання, потім покладання квітів до обеліску та промови представників влади.
Розуміння, поваги, любові. Ну і зрозуміло, щоб було мирне небо. Війна нікому не потрібна.
При доброму здоров'ї. Нехай Господь помагає, нехай буде мир і спокій на нашій землі.
Дай Боже, як сьогодні вже казали, щоб всі ми, всі ви збиралися тільки по гарних прикладах. Здоров'я вам, мирного неба і щастя.
Усі виступаючі наголошували на тому, наскільки потужно сьогодні працює Коростенська міськрайонна спілка воїнів-інтернаціоналістів, яку сьогодні очолює Олександр Ситнік. Ці чоловіки одні з перших у місті взялись допомагати у АТО. Багато з них пішли добровольцями. Окрім того, спілка не стоїть осторонь патріотичного виховання молоді, проводить спортивні змагання, бесіди з учнями і на цьому не зупинятимуться. По завершенню мітингу відбулось нагородження президентськими відзнаками, вітання один одного та фотографії на пам'ять.